Це мій шанс просто закрити всі мої гріхи. Я зафрендзонила чувака. Ми зараз прогуляємося, поговоримо, розставимо всі крапки над «і». Я що, неадекватний якийсь? Я же тебе кохаю. Скажи мені, що ти мене любиш. І що ти будеш зі мною. Поцілуй мене, щоб ти здохла. Хочу помитись. Ми спілкувалися декілька років, потім почали дружити. Через якийсь час він закохався, і це було дуже мило. Але мені він не подобався, і в цьому була проблема. І я не вигадала нічого кращого, як просто взяти і написати йому в телеграмі. Типу, вибач, ми не будемо спілкуватися, ти ж розумієш. І після цього він дзвонив мені, писав, я не відповідала. І ось проходить десь рік. Я сиджу на кухні, готую там собі їсти, дивлюся серіальчик. І мені дзвонить телефон. Я підіймаю його і бачу ім'я Веніамін. На цьому варто було б покласти телефон, зробити вигляд, що я цього не бачу. Але ж так не цікаво. Ну, я тоді його відморозила, мабуть, це мій шанс просто закрити всі мої гріхи, якщо я відповім на цей дзвінок. Я підіймаю трубку, кажу таким холодним, непроникним голосом «Алло». І він такий: «Ой, привіт, Ніку, як справи, може прогуляємось?» Ну, я ж думаю, така, ну він все зрозумів. Ми зараз прогуляємося, поговоримо, розставимо всі крапки над «і», і все буде добре. Ну, я збираюся, виходжу, йду, вся така класна. А, і тут я відчуваю від нього якийсь запах, такий дивний. Я кажу, ти пив? І він такий мені, ну, трішечки. І щоб ви розуміли, це зовсім чуть-чуть, коли ми проходили, у нього розв'язався шнурок. І знаєте, оці парканчики, які загороджують газон. Він намагався поставити туди ногу. І це виглядало, типу, якось... З третього разу він поставив, але шнурки не зав'язав. Ну і після цього він мав би просто піти далі, але він повертається і каже мені: нічого страшного, можеш не зав'язувати. Ну, типу, я збиралась, так? Я думаю, окей, ідемо далі, вечір, бухий чувак, парк, я все-таки йду. Ми приходимо, сідаємо на лавочку, все нормально, і тут в якийсь момент він на мене повертається і такий: як ти могла?
Я думаю, що я могла не зав'язати шнурки, ну. Типу, окей. Як ти могла зі мною так вчинити? Я же тебе люблю, я тебе любив і я тебе буду любити завжди. Ти це розумієш взагалі чи ні? Я сиджу, мене просто отак от. Я така, ну вибач, типу, він такий, я що, неадекватний якийсь? Що, зі мною поговорити просто не можна? Я сиджу така, ну, ну вибач, так, я зробила неправильно, зараз би я не вчинила так, мені соромно. Він, а він просто, він не чує, він такий, я же тебе кохаю, я заради тебе, я все готовий зробити. Я така, ну, sorry, sorry, типу, ну, це вже пройшло, я ж нічого не виправлю. І тут я дивлюся на Веню, і у нього <laughs> просто з'являється такий запал в очах, і він так змінюється, такий, ну як тобі сказати? Скажи мені, що ти мене любиш, і що ти будеш зі мною, і ми все виправимо. І я розумію, що це капець. Типу, треба валити. Валити я не можу, бо у мене була операція на коліні, тобто швидко я не побіжу. Я повертаюся і думаю, зараз я залагоджу цей момент, кажу, ти класний, ти крутий, ну, всі, у всіх таке було, да? Е, але ми з тобою не будемо разом. І все. Типу, людину поміняло, він підривається, бере мій рюкзак і починає йти вперед. Я дивлюсь на це і згадую, що ну, я купила телефон от буквально позавчора. І навушники, типу iPhone, AirPods, і думаю, капець, куди він пішов? Він іде вперед з моїм рюкзаком, я йду за своїм рюкзаком, в якийсь момент він повертається і каже, я понесу, не хвилюйся. Я така, ну, цікаво, звичайно, шнурки я не хотіла зав'язувати, рюкзак я не пропонувала понести, але він поніс. Ми йдемо, він підходить і такий, ти, як ти можеш? Якщо ти мені скажеш, вистріли собі в голову, я все зроблю. Якщо ти скажеш мені стрибни, я стрибну. Якщо ти скажеш втопися в цьому озері, я отут прямо це зроблю. І я думаю, ну може сказати. Ну, але ж це людина, яку я знаю, ну неприємно якось так. От. І тут мені починає дзвонити телефон. А він у нього в рюкзаку, який він несе. Я так обережненько підходжу, дістаю його, читаю, а там написано «Батько». А, я якраз з'їхала і сказала, що я самостійна, і у мене все круто буде. І він мені ще сказав, ну ти стовідсотково вляпаєшся в якусь халепу. І я така, ні ти що. Я повертаюся на Веніаміна, а він стоїть і такий, я думаю, капець. У нього ще таке довге волосся, таке відчуття, що я потрапила на рок-концерт, знаєте.
Я е, відповідаю татові, дивлюся на цю всю картину і така, альо, привіт. І він такий, у тебе все добре. Чому я не відповіла ні, я не знаю, мабуть, тому що я самостійна і класна. І я така, да, все добре, я тобі передзвоню, коли буду вдома. Я кладу телефон, повертаюся на нього, а він мені отак швиряє рюкзак під ноги і просто йде геть. І я думаю, ну, напевно, мені пора додому. Я беру рюкзак, типу, збираюся, проходжу тихесенько, а він собі біжить, в якийсь момент повертається, добігає до мене, хапає мене за руку і такий, ти сама не підеш. Я думаю, типу, що? Іди куди йшов. Я кажу, я дійду, все нормально, не хвилюйся. Він такий, ні, я хвилююся за тебе. Пішли зі мною. Я тебе проведу. Це була найбільша помилка, мабуть, коли я йому розповіла, де я живу. Ну, і я розумію, що з цією людиною простіше просто погодитись і піти. І от ми йдемо, вже підходимо, і він мені каже, поцілуй мене. Ні. Ну, ні. Він такий, ти не хочеш мене цілувати? Звичайно, хочу, ну, типу, да. Я така, ні, не хочу, не буду. Він такий, Ніка, ну тоді обійми мене. Я кажу, вибач, я не буду цього робити, я не хочу, типу, не треба. Він такий, ну добре, тоді візьми мене за руку. Я така, ну, ні. Він такий, ні, ти візьмеш мене за руку. Я така, добре, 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 я беру, вже беру. Він мене тримає, знаєте, це той момент, коли отак от, типу, ціна, зниж... зни... Боже, <laughs> знижка на ціну, там, п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, це остання пропозиція, ви маєте купити цей товар. Так от, це та сама ситуація. Я з ним іду і думаю, господи, коли ми вже дійдемо до того будинку? Я підходжу, він на мене повертається, знову своїм прекрасним чудовим волоссям робить отак. Дивиться і каже, прощавай назавжди, щоб ти здохла. Розвертається і йде геть кудись там. Я стою, і моя, ну, думка, типу, хочу помитись. Я не знаю, чому саме ця, але мені захотілося в душ. І тут я чую характерний звук, <laughs> повертаюся, а він спіткнувся на тих самих шнурках.